Турнір подібного формату серед команд п'ятикласників хлопців дві тисячі п'ятого — шостого років народження у Дніпрі проводився вперше. Його організаторами спільно виступили управління освіти і спорту Департаменту гуманітарної політики міськради та Федерація футболу міста. На попередньому етапі сильніших спочатку виявили у кожному з восьми районів мегаполісу, після чого на майданчиках шістдесят другої середньої загальноосвітньої школи і сто сорок сьомого подібного навчального закладу імені В'ячеслава Чорновола були зіграні півфінали, у яких і було визначено квартет фіналістів, поєдинки яких і приймала спортивна зала останнього. Після того, як п'ятдесят четверта школа шість нуль декласувала сто сорок другу, а сорок шоста дотисла сьому, невдахи фіналу чотирьох зійшлися у матчі за третє місце. Команда «Океан» тренера Юрія Кравченка з сьомого середнього загальноосвітнього навчального закладу, забивши два м'ячі у ворота суперника, змогла втримати завойоване, хоча один гол і пропустила у власні ворота. Попри певні труднощі з складом, наставник залишився задоволений як виступом своїх підопічних, так і їхнім здобутком.
Команда виступила гарно, я б сказав, навіть вище своїх можливостей, але в нас ще є запаси, багато хворих діток. І вийшло так, що що маємо, те маємо. Все одно дітки молодці, віддалися на повну силу, красавці.
Апогею турнір сягнув у фінальній зустрічі змагань, де розігралася справжня кубкова драма. В ній зійшлися представники правобережних районів міста. Безсумнівний фаворит і один з лідерів цієї вікової категорії дитячих команд Дніпра команда «Парус» з п'ятдесят четвертої школи, а також колектив сорок шостого середнього загальноосвітнього навчального закладу. У поєдинку попереднього групового етапу вітрильники виявилися на голову сильнішими від своїх однолітків, втім вирішальний матч турніру все перевернув з ніг на голову. На правах фаворита, який належить, Парус сповна скористався помилкою оборонця суперника і повів у рахунку. Здавалося, що подвоїти результат – справа часу, адже колектив Дмитра Трикоза володів ігровою і територіальною перевагою, змушуючи суперника діяти від оборони. За таких обставин доволі недоречною виявилася помилка голкіпера вітрильних, який запізнився з виходом зі своїх володінь, підсумком чого став гол у його ворота. Далі сорок шостій школі відверто посміхнулася фортуна, коли шкіряний відскочив від стійки прямо на ногу її футболісту і зрикошетив за лінію площини білого прямокутника. У повітрі запахло сенсацією. Звісно, спантеличений подібним Парус побіг у надії бодай зрівняти рахунок, проте, як нерідко буває у таких ситуаціях, сам потрапив у полон і пропустив третє. І хоча до фінального свистка ще був час, сил і в першу чергу моральних, для того, щоб змусити себе відігратися у вітрильників, не залишилося. Звісно, радощам переможців, які влаштували танок, не було меж, тоді як їхній суперник навпроти виглядав пригніченим. Його наставник поразку намагався пояснити дитячою психологією, з якою цього разу його підопічним впоратися не вдалося.
Психологию тяжело понять. Вроде как э, контролировали игру, но видите, досадные ошибки в обороне. И И есть что есть. Я поздравляю сорок шестую школу. Они достойно сыграли, они хорошо сопротивлялись и в первом полуфинальном матче, и во втором, по сути, как бы одним составом выиграли, ну, они заслужили, они больше хотели, поэтому с этим я их поздравляю.
Сегодня со- собрались, как вы видите, и дали э, нам такую маленькую сенсацию для, наш, для нашей школы. Для нас это все как бы радостно. И ребята сегодня показали действительно волевую победу.
У ході стислої урочистої церемонії нагородження організатори турніру спочатку вшанували кращих гравців за амплуа, після чого відзначили півфіналіста змагань середню школу сто сорок два, яка була удостоєна нагороди учасника. Бронзові медалі завоювали вихованці наставника Юрія Кравченка з сьомого середнього загальноосвітнього навчального закладу. Беззмінний лідер останнього часу на дитячих теренах міста і області Парус цього разу змушений був задовільнитися срібними нагородами, а кубок за перемогу і володарями золотих сенсаційно, втім цілком заслужено, стали хлопчаки школи номер сорок шість, які будуть представляти Дніпро на подібному турнірі обласного масштабу. А звітний вже став історією, хоча він подарував усім незабутнє яскраве свято дитячого футболу.
Яскраве свято, не просто спортивне змагання, а насправді яскраве свято для всіх учасників цього змагання. І такий феєричний фінал, який у нас сьогодні відбувся, справді цікавий. Це такий масштабний захід нашого міста.
Хотелось бы отметить слаженную работу управления спорта, управления образования Днепровского горсовета и Федерации футбола городской, которые все эти соревнования организовали и провели, я считаю, на хорошем уровне. Ну и молодцы, конечно, учителя физкультуры наших школ, которые также и на первом этапе районом тоже э, постарались очень хорошо, ну и очень хорошо прошли э, полуфинальный и вот сегодняшний этап. Вы видели, какой азарт, какие эмоции. Ну, действительно, победил сильнейший.